Мене звати Ірина. Працюю я в магазині «Антошка Сіті Котовського». Спочатку була продавцем-консультантом іграшки, потім стала категорійним менеджером і працюю майже десять років. Вільний час люблю проводити з онукою, котрій вісім років. Найголовнішою конкурентною перевагою «Антошки», на мою думку, є сервіс. Незважаючи, до якої б Антошки не прийшов наш клієнт, він отримує однаково якісний доброзичливий сервіс, тому клієнти обирають наші магазини. Також у нас представлені найрізноманітніші товари з шести категорій та послуги. Якби мене запитав клієнт, чому я маю обрати ваш магазин, я би відповіла: в нашому магазині дуже привітний, компетентний персонал, який допоможе вам підібрати якісний товар згідно ваших потреб, відповість на всі запитання, навіть якщо ви знаходитесь віддалено. Так як наш магазин розташований в спальному районі, в центрі Кримського бульвару, то ми маємо дуже великий відсоток постійних клієнтів, які приходять до нас не тільки, щоб отримати якісну консультацію, а й поділитися якимись подіями, враженнями, отримати якусь підтримку, а маленькі постійні покупці погратися зі своїми друзями, тобто з нами. Я побажала б бути відкритими, щирими, не боятися навчатися, робити помилки. Адже ви прийшли в компанію, де вас завжди підтримують, зрозуміють, допоможуть і навчать усім процесам та обов'язкам. Я відкрита перед клієнтом, готова його чути, знаючи досконало товар, акції і сервіс та будучи відкритою для клієнта, намагаюсь перевершити його очікування. Завжди зустрічаю клієнта з гарним настроєм і посмішкою, тим самим створюючи для нього атмосферу доброзичливості, надаю якісну консультацію, виходячи з потреб клієнта, надаю правдиву інформацію. Перш за все, я допомагаю клієнту, а потім продаю. Мій рецепт сервісу – стався до клієнтів так, якби ти хотів, щоб вони ставились до тебе. Живи, добро звершай та нагород за це не вимагай. Хай оживає істина стара, людина починається з добра.
Моя перша ситуація, яка мені запам'яталась, до нас в магазин прийшла бабуся з онукою подивитися ляльки Monster High, а саме Дракулауру. Я їм показала і запропонувала віднести на касу. Але бабуся сказала: ні, не треба, бо онука збирає гроші на ляльку, це її мрія. І поки ми ще не назбирали. І коли прийшов час купити мрію, то ляльки в нас не було. Дівчина почала плакати, я її заспокоїла і, подивившись, де вона є, і вона була в центрі міста, звернувшись до дівчини, я запитала, зможе вона почекати ще дві години для здійснення своєї мрії? Вона сказала так. І через дві години мрія здійснилась. І так ти добре себе відчуваєш, коли допомагаєш дітям здійснювати мрії. До нас до магазину прийшла наша постійна клієнтка, в якої було двоє діток на візочку. Прийшла купити два автокрісла, бо вони мали їхати у подорож і від'їжджати їм на другий день в п'ятої години ранку. А чоловік в цей день був на роботі до вечора. Купивши, вона не знала, як доставити їх додому. І я запропонувала свою допомогу. Попросила колегу, і ми разом на візочках відвезли крісла їй додому, оскільки вона мешкала не дуже далеко. Клієнтка була дуже вдячна та задоволена. "Антошка" – це здійснення дитячих мрій. Гра, задоволення і стабільність. Моя друга родина.